Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні нова рубрика «Шлях до трудяги», частина друга. Що ж, не буду затримувати, приємного перегляду. І перше досягнення в нас мастер дробовиків. Нам потрібно вбити сто ворогів, використовуючи дробовик. Приступаємо до виконання. Отже, ми беремо, вибираємо карту Нусу і знаходимо дробовик ем ес дві тисячі. Він може стріляти як і розсип'ю, як і одною пулею. Тобто ми беремо, знаходимо на нього, для нього якийсь там, наприклад, три ікс чи чотири ікс і використовуємо його як снайперку. І ще дробовиком можна вбивати ботів. Перше досягнення виконано, переходимо до другого. Так, і наступна ачівка у нас опитний десантник. Нам потрібно отримати десять парашутів. Крім цього, я так думаю, що у вас трішки парашутів є. Але я зараз покажу, де їх можна купити. Ще, до речі, хотів додати, що ці парашути нам потрібно купляти їх назавжди. Отже, ще одне завдання у нас виконано, переходимо до третього. Що ж, і наступне завдання у нас половий медик. Нам потрібно спасти товариша п'ятсот раз. Що ж, приступаємо до виконання. І щоб це завдання виконати якомога легше, вам потрібно зайти з другом і пригнути на міст під Сосновкою. І скажіть, щоб вас друг брав, залазив на гору і стрибав звідти. І тим часом він буде нокатися, а ви його будете піднімати. І ще одна ачівка виконана. І ми переходимо до четвертої. І наступна ачівка у нас мастер снайперських винтовок. Нам потрібно вбити сто ворогів, використовуючи снайперську винтовку. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно зайти в снайперські учення. Але, на жаль, коли я записував це відео, в мене вони були заблокіровані, так що я вам не зможу показати дане виконання. Так що зробимо вид, що ми його виконали. Ну а ми переходимо до останнього фінального завдання. І останнє завдання — це ідеальна десятка. В моєму випадку мені залишилося вбити тільки десять ворогів, використовуючи арбалет, та десять ворогів, використовуючи метательну зброю. Отже, заходимо на карту Нусу, вибираємо будь-який метательний інструмент та вбиваємо ботів. Ну а потім беремо і переключаємося на арбалет. І останнє досягнення також виконане. Що ж, ну якщо ти додивишся відео до кінця, велике тобі дякую. Став лайк, щоб підтримати український контент, підписуйся на канал і до зустрічі!